двадцять дев'ятого лютого Чернігівщина долучилась до пілотного проєкту «Укрпошта Аптека». Відтепер будь-яка людина в області може замовити через гарячу лінію Укрпошти ліки, включаючи й медикаменти за програмою «Доступні ліки». Детальніше про це ми поговоримо зі Світланою Василенко, директоркою з розвитку мережі Чернігівського регіону акціонерного товариства «Укрпошта». Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Отож, «Укрпошта Аптека». Давайте розкажемо нашим слухачам, що це взагалі за проєкт.
Проєкт «Укрпошта аптека» насамперед направлений на вирішення трьох основних проблем, які ми зараз бачимо. По-перше, це доступність до самих аптек, так як їх або не може бути в якомусь відділенні, в якомусь населеному пункті, або вони можуть бути зруйновані чи пошкоджені внаслідок бойових дій. По-друге, доступність до ліків, тим паче, що найближча аптека може не пропонувати весь перелік, необхідний для населення. По-третє, доступність до ліків, а саме найближча аптека може не давати оптимальні ціни або може не бути залучена до програми «Доступні ліки». Проєкт «Укрпошта аптека» зроблений за сприяння Міністерства охорони здоров'я, Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій. Маючи, Укрпошта має дуже розвинену мережу і дуже розвинену логістичну інфраструктуру, тому у нас є можливість бути у найвіддаленіших куточках країни для того, щоб забезпечити можливість доставки відправлень, включаючи і ліки, які замовили наші, наше населення.
От це пілотний проєкт, як ми почули, він в декількох областях України реалізовується, в тому числі Чернігівщина, а де ще? Тобто, які це регіони?
А ми долучилися, як ви сказали, з двадцять дев'ятого лютого. До цього починався проєкт з Донеччини, потім долучилась Сумщина. Зараз, крім Чернігівщини, в проєкті іще залучені Запорізька область, Херсонщина і Харківщина.
Тобто прифронтові такі.
Прифронтові території, які зараз найбільше потребують нашої допомоги в доставці, в тому числі і ліків населенню.
Угу. Отож, які можливості, давайте розкажемо, дає цей проєкт «Укрпошта Аптека». Ну, от як ви зазначили, є три напрямки, які перекриває, скажімо, цей проєкт, а от про можливості детальніше.
Укрпошта, що можна замовити в нашій, наприклад, області населенню по цьому проєкту?
Населення може замовити наразі безрецептурні ліки та медичне обладнання, яке є в переліку. Також всі ліки, які по програмі «Доступні ліки». З наступного тижня ми плануємо до цього додати ще рецептурні ліки, які зможе наше населення замовити через наш контакт-центр і отримати у найближчому відділенні до себе Укрпошти.
Тепер давайте детальніше розкажемо про процедуру, яким чином це можна зробити. Це прийти у відділення і зробити замовлення, чи це зателефонувати за певним номером, зробити онлайн замовлення. Давайте пояснимо.
Дії нашого населення наступні. Потрібно зателефонувати на телефон кол-центру нуль вісімсот триста п'ятсот сорок п'ять. Прослідувати по голосовому меню, зв'язатися відповідно після голосового меню, після підказки з фахівцем і замовити ліки у фахівця. Після цього відбувається вже саме оформлення замовлення і пакування. Термін доставки між обласними центрами до трьох днів, не враховуючи дня самого оформлення і запакування. Що важливо, що доставка до найближчого відділення відбувається для отримувача безкоштовно, а отримувач оплачує тільки ліки, які він замовив, відповідно. Коли саме відправлення поштове сформоване і готове вже для видачі, отримувачу надходить смс-повідомлення, що відправлення його вже готове до видачі. Він підходить у відділення найближче, яке він зазначав, у дні обслуговування і е, забирає це відправлення. Для наших клієнтів доступна в цьому проєкті така послуга, як перевірити замовлення перед отриманням, чи спаковано відповідно до його замовлення. Він може оглянути, якщо все його задовільняє, він сплачує виключно за ліки і забирає замовлення.
Угу. Ми почули, що в декількох областях проходить ця програма «Доступні ліки». Якщо, наприклад, якісь медикаменти або обладнання медичне надсилається з областей не учасників цієї проєкту цього «Укрпошта аптека», тут буде якась плата чи ні? Чи все ж таки це йдеться про доставку до?
Ні, це йдеться якраз про доставку до, тому що коли наше населення формує своє замовлення, то замовлення приймається в одній точці на кол-центру, і для наших отримувачів немає значення, звідки воно буде доставлятись, воно приїде якраз саме в те відділення, куди хоче замовити, куди замовив сам клієнт.
Угу. Тобто замовлення ліків через Саме цю гарячу лінію.
Так, саме через гарячу лінію, так.
Ще раз давайте зазначимо номер телефону.
нуль вісімсот триста п'ятсот сорок п'ять і прослідувати по голосовому меню. Наразі в переліку близько п'ятсот п'ятнадцяти найменувань. Перелік компанія постійно розширює, тому я думаю, що цей перелік буде дуже швидко збільшуватись.
Угу. І от, до речі, як ви зазначили, якщо, наприклад, ціна відрізняється від найближчої аптеки, хто взагалі слідкує, <laughs> скажімо так, за регулюванням цін і чи дійсно вони будуть вигіднішими через Укрпошту аптеку?
Ну, враховуючи те, що цей проєкт зроблений за сприянням Міністерства охорони здоров'я, то це повноваження їхнє, це не продаж від безпосередньо Укрпошти, це здійснює фахівець, який, ну, відповідає і може відповісти на будь-які питання клієнта, який зателефонує, і проконсультувати, якщо є там вибір, наприклад, по ціновій політиці, він запропонує вибрати, і клієнта вже тоді погоджуватись чи не погоджуватись, це, ну, саме його тоді вже питання буде.
Тобто ціни всі узгоджуються під час телефонного дзвінка і замовлення, так?
Із того переліка, який є, фахівець пропонує те, що є, пропонує, озвучує ціни, якщо це споживача задовільняє, він їх замовляє.
Угу. Угу. Пані Світлано, як ми почули, доставка безкоштовна. Якщо, наприклад, людина перевірила, ну, в відділенні Укрпошти, що щось недопаковано, щось не відповідає а, тим вимогам, які були у покупця, що робити з цією посилкою?
А якщо отримувача не задовольняє або він по якійсь причині відмовляється забирати, відповідно працівник пошти запаковує цю посилку від, до наших стандартів і вона повертається відправнику.
Угу. Тобто це буде якесь дозамовлення, кошти, коли повертаються, коли знімаються?
Кошти клієнт отримувач оплачує після того, як він погоджується забрати посилку, немає ніякої попередньої оплати. Споживач просто замовляє через гарячу лінію замовлення, приходить безкоштовно посилка, споживач, отримувач її переглядає, якщо бажає, якщо все задовільняє, після цього він тільки сплачує за ліки і забирає посилку. Якщо споживач відмовляється з будь-яких причин, там не укомплектовано, не так укомплектовано, чи, ну, можливо, не встиг дійти, чи там якісь інші причини, відповідно, працівнику пошти її тоді, якщо вона розкрита, закомплектовує, запаковує і відправляє отримувачу. До речі, хочу сказати, що посилки, які надійшли в відділення, в які замовили отримувачі, будуть зберігатись сім календарних днів.
Якщо протягом цього терміну споживач не прийшов, не забрав з будь-якої причини, ці посилки будуть повертатися саме відправнику.
Угу. А якщо у населеному пункті, де живе замовник, немає відділення Укрпошти, що таке ну, найближче відділення? Це сусіднє село чи, чи це пересувне відділення йдеться?
Як ви знаєте, по всій Україні у нас, крім звичайних стаціонарних відділень зв'язку, є пересувні наші відділення зв'язку. А наша область не виключення. Пересувне відділення зв'язку працює у всіх населених пунктах по нашій області. Відповідно до режимів роботи зазначено, в якому населеному пункті, а в який день і в який час працює саме пересувне відділення. Все населення знає, воно проінформоване, на сайті Укрпошти є режим роботи. Відповідно, таке пересувне відділення і може бути найближчим відділенням до отримувача, якщо йому зручно там отримувати.
Тобто пересувне відділення це також враховується і може бути, ну, от замовлення довезене безпосередньо до замовника.
Так, так. Замовлення доставляється саме в місце обслуговування пересувного відділення. Це і є саме найближче відділення. Адресна доставка до споживача до будинку не передбачена. Це, ця посилка буде саме знаходитись у місці обслуговування в даному населеному пункті саме пересувним відділенням, там, де і отримують всі інші послуги наше населення.
Угу. Пані Світлано, чи є якісь обмеження у користуванні цією можливістю Укрпошта аптека? Ну, наприклад, там замовляти медикаменти не частіше, ніж раз на місяць. Чи, чи немає?
Ні, немає такого обмеження. Будь-яка людина з Чернігівської області, із будь-якого населеного пункту може замовити необмежену кількість таких посилок, якщо у цьому є необхідність. І ми з задоволенням доставимо ці посилки, нагадаю ще раз, безкоштовна доставка до населення, до найближчого відділення.
Угу. Рецепти. От, як ви говорили, що з наступного тижня запускаєте також і замовлення за рецептом ліків. Кому треба показувати цей рецепт?
Процедура з рецептами аналогічна, як зараз відбувається в звичайних аптеках. А зараз тестується якраз цей процес, і з понеділка ми плануємо його запустити. Процес буде аналогічний. Коли людина телефонує на кол-центр, і якщо вона говорить, що вона хоче замовити, наприклад, рецептурний препарат, а фахівець запитає шістнадцять цифр, які зазначені в електронному рецепті, які мають всі наші споживачі, котрі користуються саме рецептурними препаратами. Він називає ці шістнадцять цифр і, відповідно, фахівець оформлює замовлення, якщо такі ліки є, які е, запитує саме споживач.
Також є, якщо хочу зазначити, що якщо клієнт замовляє по програмі «Доступні ліки», там зазвичай таким же чином, як і в звичайних аптеках, а є ще чотири цифри, які повинен клієнт назвати для того, щоб мати можливість отримати по програмі «Доступні ліки».
Угу. А от е, категорія людей, які можуть скористатися цією можливістю, вона обмежена чи без винятку будь-яка?
Без винятку, кожна людина може замовити ті ліки, які є в переліку. Не вік, не ніякі обмеження це не впливають. Кожна людина, яка має в цьому потребу, має якраз можливість скористатися і на час якраз пілотного проєкту «Пошта аптека» із безкоштовною доставкою ми будемо дуже раді чекати таких клієнтів.
Угу. Отож, як ми почули, головне мати мобільний телефон, аби, по-перше, замовити, по-друге, отримати смс з повідомлення про те, що доставлено, по-друге, аби у вашому населеному пункті, як ми почули, Укрпошта на Чернігівщині покриває усі населені пункти, усі населені пункти мали або стаціонарне, або пересувне відділення, куди саме буде доставлено цю пошт, цю посилку.
Всі населені пункти.
І у разі, якщо людина хоче зробити там заміну або повернути щось там не влаштовує у цій посилці, вона може це зробити, повернувши знову ж таки на відділення пошту. І, як ми почули, також можна замовляти і за програмою «Доступні ліки» з наступного тижня, і за рецептом, і безпосередньо ліки та медичні засоби, які, які потрібні, їх можна замовляти в необмеженій кількості, необмежену кількість разів.
Так, все правильно ви сказали. Відповідно до того переліку, який є, враховуючи, що зараз відбувається у нас глобальна реорганізація і трансформація, Укрпошта йде до стовідсоткової автоматизації всіх процесів, до оптимізації всіх логістичних маршрутів, для того, щоб посилки доставлялися в обласні центри і в великі міста уже на наступний день. І ця трансформація буде реалізована уже в першому півріччі цього року. Відповідно, те, що зараз ми проанонсували, що доставка до обласного центру три дні, то в цьому році, після другого півріччя, ми дуже сподіваємося, я впевнена, що так і буде, що доставка в тому числі і ліків Укрпоштою буде значно пришвидшена.
Угу. Пані Світлано, ну і, ем, до речі, яка тривалість цього проєкту самого Укрпошта аптека? Ми почули, що він пілотний, лише в декількох регіонах він працює.
Це тимчасова історія чи все ж таки?
Немає зараз терміну як тимчасовість, немає обмежень по часу. Пілотний проєкт, тому що запустили саме в тих прифронтових областях, де зараз конче потрібна наша допомога. А ми, маючи наявні власні ресурси, можемо забезпечити якраз закриття цих трьох проблем, які я озвучила на початку, для того, щоб наше населення мало змогу отримати необхідні ліки, які зараз конче потрібні. В процесі в подальшому будуть долучатися інші області при необхідності. Про терміни буде повідомлено зазвичай, як у нас анонсується на сайті, тому, будь ласка, використовуйте цю можливість.
Ну і за результатами цього першого тижня, скажімо так, роботи пілотного проєкту на Чернігівщині, чи є вже якісь результати, чи є вже замовлення, чи є вже доставка ліків саме за програмою «Укрпошта аптека», і чи, і як швидко це відбувається?
І ще доставки не було, тому що проєкт запустився з двадцять дев'ятого лютого з урахуванням терміну формування доставки, але уже кол-центр почав приймати перші замовлення від жителів Чернігівщини, тому ми сподіваємось, вже, можливо, на цьому тижні будуть перші отримані, отримання цих посилок і будуть щасливі отримувачі, а ми будемо щасливі, що ми змогли і долучитись до цього проєкту, і забезпечити населення самим необхідним.
Дякую вам. Нагадаю, що це була Світлана Василенко, директорка з розвитку мережі Чернігівського регіону акціонерного товариства «Укрпошта».
Дякую вам.